Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою ОББІ, проте ти можеш ходити по стінам. <laughs> Диви, як просто це відбувається. <laughs> Просто тако йдеш, йдеш, а потім вуп. <laughs> І тебе якось розвернуло. Обалдеть! Це якось так незвично, поняв, і, ну, цікаво. <laughs> Диви. Одним словом, тупо чур- чудернацько. І тут, е, що саме цікаве, ну, я так зрозумів, що взагалі не треба пригати, да? Бемц, ти тако нажимаєш на кнопку і погнав, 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 погнав. Бемц, let's go. І все, да, пройшов. А буде взагалі та штука пропадати, ні? Ні, походу, ні. Окей, тоді погнали далі. Тут акуратно, тут у нас лава. Окей. Бем. Тут треба якось отако обійти, я так думаю, да? Ну да, в принципі, схоже на те. Бемц. О, і треба якусь кнопку нажати. А, щоб двері відкрити, окей. Непогано. Тут, в принципі, все-таки нам прийдеться трошечки попригати, проте то не проблема. Отакого тут того ми проходимо легесенько, щоб не звалитися в лаву. А то можна і зажаритися з такими приколами. А що це таке? А, просто треба на все зразу клацнути, поняв. Let's go далі. Тут ТПшечка у нас, поняв. Хорошо, питань нема. Диви, тако вжик, вжик, вжик. Ну це ж реально прикольно. <laughs> Де ти ще можеш таке побачити? Це жесть. Я взагалі бачу таке перший раз. Ой-ой-ой, тут таймер. Давай, Дімич, швидше, швидше, щоб не впасти. Хух. Легенько, акуратно. Бемс, let's go! Ні секунди не зупиняємось, тому що якщо зупинуся, то е, не знаю, піджарюсь в лаві. <laughs> Бем, в цілому тако let's go, по камінчикам обходимо. Обалдеть, скоро вже аж голова закрутиться просто від такого. Тут нам треба всі оці кнопки понажимати. Швиденько, окей. І ще дві, давай, давай, давай. Оп, все, хорошо. Тут у мене, до речі, спін з'явився. Спін, бемс, let's go. Тут що у нас? А, треба не зупинятися, бо воно тріскається і зараз буде падати. Хорошо, поняв, що мені дали. Що мені дали? Стой, skip, да? Skip на stage. Окей, я поняв, в принципі. Тут акуратно. Тут можна і піджаритись, і впасти, а це нам не потрібно. <laughs> Let's go далі. Тут що? Ага, ага, ага. О, я про що й казав. <laughs> Хтось уже піджарився в лаві. Окей, бемц. Тут нам треба спочатку нажати отаку на кнопку і далі потім пройти. Поняв? Дімич розумний, Дімич шарить. <laughs> Ой-ой-ой, чуть не піджарився. Так, тихо, тут акуратно. Все, let's go, let's go. Бемц. Нормально. Опа. Так, тут уже щось таке, типу, цікавіше, да? І, в принципі, важче. Окей, проте, в принципі, отако проходимо. Хорошо. Так, тут skip, до речі, стоїть чотирнадцять робоксів. Нічого собі, халявних, виходить, чотирнадцять робоксів заробив, да? <laughs> Так, бемц, двадцять третій stage це у нас, да? Ага, поняв. Що тут у нас? Тут щось таке, наче й дивне, а наче й нормально, да? Да, просто тако пройти. Все, easy. Let's go. Куди поїхала штука? Ну я ж не встиг. <laughs> Бемц. Все, вези мене.
Let's go. Так, що тут у нас? <gasps> Ти прикинь, як вона двигається. Обалдеть. Це прикольно. Бем, кнопка одна. Далі отако. Бем-бем-бем-бем-бем. Швидесенько, швидесенько. Щас пропаде штука, пропаде, тихо. Обалдеть, це так тяжко якось. <laughs> В принципі, на початку достатньо таки легко, але потім в тебе просто ламається мозок. Ти не знаєш, як це проходити. <laughs> Ти не знаєш, тупо де ти. Фух, бемц. Хорошо, проходимо. двадцять восьмий stage. Ми вже прям дуже-дуже близько. Давай, вертайся, штучка. Бемц. Оп. Отако. Легенько. Так, отут оці штучки. Тихо. Хух. І отако просто проїжджаємо, да? Ага. Тут що? А, отако кнопка, да? <laughs> Я поняв. Тихо, акуратно. Оп, оп, оп. Все, є таке діло. Йдемо далі. У нас зараз тридцять другий stage буде. Як нам цю штуку обходити тут? Отако якось, да? Ага, ага, ага. Поняв. Бемц. Так, тут ці штуки появляються, в принципі, це все понятно. Кнопка, я так розумію, да, наверху. Диви, я правильно здогадався. Бемц. І спускаємося назад. А як тут у нас пройти, диви? Отако, типу, і треба якраз таки якось викарабкатись, да? Акуратненько. Ой-ой-ой-ой. Ламається, просто все в голові ламається. <laughs> Оп-оп-оп. Все, акуратно. А тут як? Тут отак, ага. У нас отака тут є кнопка. Нас телепортує. Ага. І ми повинні отако допригати. Пішли. Let's go, бемц. Ага, отако. Бемц, ми отако пригаємо і нас вертає, поняв? Прикольно. Блін, реально цікаво. Бемц. Все, чекпоінт є. Тепер треба всі оці штуки повключати. З таким ми, в принципі, знайомі, тому для нас то не є великою проблемою. Бем. І бам. Let's go. Тут що у нас? Оп. А, тут треба на час проходити, прикинь. Поняв? Хоч би встигнути, хоч би встигнути. Тихо, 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 тихо. Жесть. Бемс. Хух, встиг. Да, встиг. Обалдеть, я реально тупо на секунду подумав, що зараз мені хана. Але проте в цілому я справився з цією задачею, тому бем, let's go. Все, так, пішли тако сюдою, допустим. І кнопка якась. Ага, поняв. А що далі? А, ми повинні були нажати з другої сторони жовту. Обалдеть, поняв прикол? Нормально. А це так-то останній stage, да? Да, диви. І другий світ. Обалдеть, let's go. Так, окей. Ну, тут я вже, надіюсь, буде поважче, бо все-таки перший stage це, знаєш, для нубиків, для новачків. А я то що, я не нубик? <laughs> Я, в принципі, кен такий серйозний, можна сказати, майже професіонал оббі. Да, ага. Якщо хто не знав, то запам'ятайте собі, да? Бем, бем. Ага, це у нас батут. Окей. Бемц. І тихо. Хух. Чуть не откис. Я не хочу додати вашу гру. Диви, задовбали.
Шо? А, прикол? Ти бачив це? <laughs> Бем, так, ага. Тут оці штуки можуть нас так-то скинути, з ними треба бути акуратнішим. Так, бемц, кнопка одна, кнопка бемц інша. Let's go. І отако на easy проходимо цей stage. Оп-оп-оп, оп-оп-оп, включаємо всі кнопочки. Сюди, let's go. Далі що тут у нас? Далі у нас тут отако обійди, сяко обійди, всіма сторонами обійди, поняв. І отако сюдою викарабкайся, да? Ага, ого. Бем? О. <laughs> І таке було. Непогано. Тихо, тихо, тихо. Отако. Let's go. Так, цю штуку включаємо і отако перепригуємо. Тихо, хорошо. А дивись, якою штукою тут треба, да, попрацювати? Нічого собі. <laughs> Цікаво. Бем, бем і оп. Тако сюди тепер. Так, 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 хорошо, акуратно. Тепер третя, це остання, по-моєму, да? Оця така штука з кнопками бемц. Да. Так, тут там треба нажати на кнопку. І, в принципі, отако легенько проходимо. Окей, let's go. А, а тут як? А, воно кнопка, поняв. Такими все чудернацькими хвилями є, диви. Поняв, да? <laughs> Оп, отако. Так, тут як? Ой, а тут буде трошечки, трошечки невдобно. Тихо. Хоча, в принципі, не так складно, як я думав, диви, бемц. Так, ідемо далі. Давай, що тут у нас? А, лабіринт. Проте трошечки можна зачитерити. <laughs> І в цілому на easy отако пройти. Окей. Кнопка. Я міг би допригнути, але я чомусь вирішив, що воно того не вартує, і, в принципі, окей. Хоча я, в принципі, допригував, і було б все окей, якби я пригнув, ну, я чомусь е, забоявся. Нічого такого. І що, да, да, злякався, і що? Зато я проходжу далі штуку, тільки я забув на кнопку нажати, да? Да. Понятно. Let's go далі. сімнадцятий stage. Цікаво, скільки тут стейджів? Напевно, так само, да? сорок повинно бути, я так думаю. <gasps> Тихо, тихо, Дімасік. Ой-ой-ой, ти бачив, що зробив? <laughs> Нічого собі, так тільки я вмію. Так, бемц, одна кнопка і інша зараз буде. Оп, отако. О, а далі оці штуки крутяться, диви. Прикольно, прикольно. Такого я ще не бачив. <laughs> Оп, тихо, тихо. Зараз би ще й зірвався і, і халепа була б. А на ці штуки прямо тако якось трусить, диви. <laughs> Прикол. Оп, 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 стоп, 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 тихо, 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 тихо. Все, да? Тако. О, о, хорошо. Бемс, тут у нас штучка на час. Окей, отако. двадцять другий stage. Да, тут також сорок стейджів, супер. Let's go. Бем. Ага, ага, ага. Так, це було легко. Що в нас далі? У нас далі опять штуки-дрюки оці крутяться. Таке, в принципі, також буває. Let's go. Оп. Все, хорошо. А тут ось то стеклом трошечки є приколи, да? Нічого собі, нічого собі. Тихо, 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 тихо. Все. Фу, встиг. Так, і нажимати на всякі оці кнопочки, да?
Let's go. А, ще тут ось додиви, прикол. І напевно, да, воно ще. Прикольно. Серйозно, да? Тобто я пригнув, а воно не при... Цікаво. <laughs> Цікаво. Все, диви, а зараз пригнуло. Тю. Дивно. Насправді таки дивно, проте, окей. Stage двадцять сім. Let's go. Бемц. Тихо. Так, тут як, як, як пройти тут? Ага, отак якось, да? Бем? Обалдеть. <laughs> Це не дуже так то й легко було. Один разок у мене так-то мозок зламався, поки я той stage проходив. Stage двадцять дев'ять, тим не менш. Let's go. І лазери. Саме найбільше, що я не люблю в обі, це лазери. Бо в мене завжди була оця якась проблема з цими лазерами, в принципі. Якось я їх недолюблю, не знаю. <laughs> Бем? Та воно не пригає, ну що це таке? Диви. А, а чого це я падаю тако? Диви. Ну, ось зараз нормально було. Дивина та й годі, в принципі, диви. Так, пішли далі. Якось акуратно. Хорошо. Stage тридцять два. Непогано. Все нормально, хорошо. Так, тут у нас якісь батути. Бемц. Бемц. Так, супер. Оп, отако. Ну тут, да, тут я не пригнув сам, і шо? <laughs> Ну, завтикав, і шо, буває. Let's go. В принципі, це не є великою проблемою. У нас так-то stage зараз тридцять п'ять буде, прикинь. І тут якась здоровенна штука на час. Тако, тако, тако. О. І опять нажимаємо купу кнопочок. Ну, це, в принципі, діло нам знайоме. Тому немає великої прям проблеми. Тому бемц. О, отако. тридцять сьомий stage. Let's go. Ще й музика така кайфова, поняв? <laughs> Чілова. Хтось там на бонгах грає, хтось там на балалайках і все. Чікі-пукі. Тихо, мені би тако пройти тут, ви не проти, да? Бемц, все. Тихо, акуратно. Отако. І бейджика дали. World два. Ну, в принципі, суперсько. В принципі, я так розумію, що я у відео. <laughs> Ну, не знаю, не знаю. Я так розумію, що, в принципі, це все. Тобто в цьому режимі всього-навсього два світи. І якраз таки два світи ми пройшли. Да, да, диви, все. Я пройшов цей режимчик. <laughs> Ну і в цілому, друзі, на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково не забувайте тицяти свої вподобайдени, підписочку на канал, а також написати в коментарі, які режимчики такі ще б мені зіграти, або, можливо, якусь нову гру. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па. І насправді ви зараз от бачите мене отако, а повинні були б бачити отако. <laughs> Трошечки догори ногами.